Я не розумію, що ти там лепочеш.
Ле-ле-ле-ле, а что ты можешь разуметь-то, блядь? Ты что, не чув меня самый?
О, тепер почув тебе. Почув тебе.
<laughs> Почув меня, блядь. Ах ты, сука, блядь, шельма какая. Что ты чуешь там?
Яке ти неадекватне. Ти української мови ніколи не чув, так? Притрушене.
Зачем мне твоя сука?
Не чув української мови, притрушене?
Зачем мне на селюкском вот этом? Я же не селюк балакать.
Бо тому що ти, бо тому що ти з таким диким акцентом розмовляєш, що тебе так трусить аж від цього акценту. А в мене немає жодного акценту, бо тому що я рідною мовою розмовляю.
Походу, ты сам Ну что,
Так, в мене я рідною мовою розмовляю, тому що в мене немає акценту. А в тебе акцент дикий, бо тому що ти не рідною розмовляєш.
Немає акценту, слушай, у твоїх побратим немає голови сейчас, прикинь.
Розумієш? І в моїх побратимів є діалект, а акценту немає.
Побратимів твоїх немає ні голови, ні ручок, они сейчас видел, как
Чи галави.